Світи, ти втратив кристали. І я втратив терпіння. На цій планеті більше не залишилося іншого джерела енергії.
Я знаю, у нас було кілька невдалих невдач.
Поразок! Але оскільки твоє незграбне діяння звільнило мене, я відчуваю себе щедрим. Є ще спосіб зібрати силу, необхідну для поновлення цієї жалюгідної планети. І цього разу це кінець. Цього разу великий Ука-Ука подбає про те, щоб ти зробив усе правильно.
Після багатьох іонів мого злого близнюка Ука-Ука було звільнено з його підземної в'язниці. Давним-давно я ув'язнив його там, щоб захистити світ від його злоби. Тепер він знову на свободі. Його необхідно зупинити.